Дівчатка, всім доброго дня! Знайомимо вас з новиночками стрічок. Ось така гарнезна стрічка, двостороння, щільна і дуже приємна на дотик. Представлена в чотирьох кольорах вона. З них виходять дуже шикарні бантики. І ось така цікава стрічка з Кітті. Теж двостороння, вона атласна, щільна, дуже-дуже приємна на дотик. І представлена в двох кольорах: блакитному і рожевому. Більш детальні умови співпраці вказано на нашому сайті, тому переходьте, обирайте. За консультаціями можете звертатися за будь-яким номером телефону. Всім гарного дня!